Він зараз у Вільнюсі. Павле, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Які враження від сьогоднішнього дня? Тому що ми чекаємо ще багато інформаційних повідомлень попереду завершення Ради Україна-НАТО, зустріч з президентом Байденом, нашого президента Володимира Зеленського, зустріч з Великою Сімкою. Що зараз відбувається навколо, Павле?
Ну, перше скажу, що новину, яку ми отримали, цей statement, що випустили країни НАТО, члени НАТО вчора, ми дуже незадоволені ним. Ми сподівалися точний сигнал і точний вислів, що НАТО запрошує Україну, щоб стати членом НАТО. Цього не відбулося. На жаль, тільки було вислів, що колись запросять, коли Україна погодиться з критеріями і як члени це вирішать. Це ну, дуже нам сумно, що з такими словами вони привітали президента України, українських збройні сили, український народ. Але ми не опускаємо руки. Ми знаємо, що між лідерами, з якими я спілкуюся тут, з міністрами, з лідерами, вони оптимістично ставляться до тих переговорів, що це не питання, чи Україна стане членом НАТО, бо було чітко сказано, що Україна буде членом НАТО. Питання лишається, коли це відбуде і під яких умовах. Тому дуже важливо, щоб ми не опускали руки і ми далі далі воювали і готувалися на Вашингтонський саміт в 2024 році. І тому наша адвокаційна робота мусить стати значно більш інтенсивна.
Павле, а за вашою інформацією, чому ми не отримали саме це політичне запрошення вчора? В чому причина?
Це політичне запрошення. Чому причина є в тому, що є дві країни, відверто кажучи, які найбільше не визначені. Це Сполучені Штати і Німеччина. І тому я можу говорити відверто, можливо, це, що політики українські не можуть сказати, але тут відверто всі знають, що це невизначеність це з сторони Сполучених Штатів і сторони Німеччини. І визначені, що вони бояться далі провокувати Росію. Та їхня пропаганда, провокації далі лишається також важливою. Також питання є, чи Сполучені Штати використовують це, що, можливо, як карта для майбутніх переговорів з Путіном. Тому, ну, є різні, ну, серйозні чутки, що тут ходять між політиками, які тут зібралися. Але одне скажу, що знову є консенсус тепер, і це є дуже унікально, бо в Бухаресті цього консенсусу не було, але сьогодні в Вільнюсі є консенсус між лідерами НАТО, що Україна має стати членом НАТО. І головне тепер є, що сьогодні НАТО, країни Великої Сімки не дадуть Україні щодо зброї, щодо підтримки, щодо гарантії. Я знаю, що слово гарантії для нас досить є таке пекуче слово, тому ми шукаємо, що вони будуть зобов'язуватися, щоб надавати Україні цю економічну та військову підтримку, яку потрібно. Бо ми цього не отримуємо. Ми це бачимо. Навіть літаки F-16, вони щойно проголосили, що вони створять коаліцію, щоб навчати пілотів. А ми шукали, що вони сьогодні мали вже надати і вести в Україну F-16 літаки. То ми мусимо сильно лобіювати, щоб вони ці процеси підшвидшили.
Ну, ви зауважили, що тепер ми будемо сподіватися на наступний саміт, така вже у нас доля, який відбудеться у квітні наступного року у Вашингтоні. Що, на вашу думку, має до того часу зробити Україна? Бо здавалося, що якщо мова про воєнні звитяги і довести НАТО, що ми можемо воювати, то Україна це вже давно довела. Тепер питання швидше політичного гатунку. То що, на вашу думку, має зробити Україна, щоб переконати скептиків у Сполучених Штатах і Німеччині в готовності нас до Альянсу?
Я думаю, дуже важливо, щоб ми були успішні на полі бою і щоб ми відпихнули Росію. І, відверто кажучи, є велике сподівання. І сьогодні і виступав і президент, і виступав голова Офісу Андрій Єрмак, де дуже відверто казали, ми сподіваємося до цього саміту в Вашингтоні, ми вже переможемо і ми відберемо наші території, ми тоді станемо повними правними членами НАТО. Це обов'язково би було ідеальний варіант. Я сподіваюся, що ми на це мусимо і працювати.
Зараз йде мова про те, що країни Великої Сімки готові будуть надати якісь гарантії безпеки для України, і сьогодні про це теоретично, ми сподіваємося, буде оголошено. Чи відомо вам хоча б приблизно про те, які гарантії можуть міститися в цьому документі?
Я сподіваюся, що це будуть гарантії військової підтримки і підтримки економічної. Я думаю, крім цього, ми не можемо сподіватися, що вони якісь чи військові кроки возьмуть, чи самі будуть брати участь у підсилення ну, людськими ресурсами. Але сподіваємося, що ці гарантії будуть щодо обладнання і більш потужного обладнання. Я сподіваюся, що це буде і довго ці атаками та літаки щодо військової підтримки. І ми сподіваємося, що також буде сильніший пакет санкцій. І на цьому, я думаю, що ми можемо сподіватися. Одне, що з цього виходить саме тут дуже позитивно також, одне, це є створення чи Ради НАТО Україна. Ця рада дозволить Україну скликати на Раду НАТО, щоб